Вітаю вас, леви! Травень місяць не менш турбулентний і астрологічно наповнений, ніж квітень, адже енергетика затемнення сонячного, зокрема, яке відбулось восьмого числа, ще працює. І двадцять шостого травня Марс, управитель сонячного затемнення, з'єднується із градусом цієї астрологічної події, тобто входить у той градус знака зодіака Овен і ініціює якби всі ці починання. Вже у травні ми не говоримо про якісь хвости, підтягування і закриття якихось певних сфер, з якими нам ще треба було попрацювати, або на що у нас не було сили, і ми ще занурювалися в певні питання, якби дотягувалося це все до якоїсь кульмінації. Ні, тут ми вже активно діємо, ми вже знаємо, з чим конкретно маємо справу, з чим працюємо, і крім цього маємо також і деякі планети символічно у себе вдома, зокрема Марс в Овні. Наша активність, рішучість, наше волевиявлення і бажання здійснювати на свій власний розсуд свої ініціативи і всі ті важливі прийняті рішення просто вітається планетами. У вашому дев'ятому секторі гороскопа Марс, він дає активність, активність розширяючу, починаючу, коли ви вже маєте предмет розмови, який підтверджується вашими діями. Чи ж то робота за кордоном, стосунки із такими людьми, переїзд, оформлення документів, безпосередня подача, наприклад, на документів на те, щоб ваш бізнес міг вийти на міжнародний рівень, співпраця, реорганізація із різними структурами іноземними, взагалі поїздка, наприклад, навіть зустріч із людьми, які перебувають за кордоном, також вирішення юридичних питань, усіляких питань по відновленню здоров'я, наприклад, зустрічі з такими спеціалістами. Крім того, це такий освітній процес у вашому житті, коли ви навчаєтесь активно або маєте вже якийсь певний результат від вашого навчання і переходите на інший щабель. Виступи, різноманітні ініціативи, також навчання у вигляді вступу, наприклад, у якийсь вуз, або ж це мовні курси, приміром, чи ж то виступи, вихід на роботу, зокрема, також активне включення у якесь таке середовище вашого чоловіка, дружини, коли ви займаєтеся його питаннями, наприклад, або її спілкування із близькими родичами, паперова якась робота. Меркурій також із ретрограду розвертається в директ ще двадцять п'ятого квітня, з'єднується з вузлом майбутнього раку у вашому дев'ятому секторі гороскопа. Мрій, планів, перспектив, які передбачають масштаб. І дійсно такий формат вашого життя, коли є оті горизонти, і вони дуже-дуже далеко, до них ще треба рухатися, але тим не менш вони дуже цікаві. Також спостерігаємо Венеру в Тільці. Вона там в дуже комфортному положенні, крім того, вона видима. У вашій карті це десятий сектор гороскопа. Це приємні люди, такі впливові, з якими водночас можна порозумітися. Гармонізація стосунків на роботі, наприклад, у ваш робочий колектив прийде якась приємна співробітниця, або у вас буде можливість домовитися про якісь певні зміни на роботі, чи ж то посадові, чи виплати фінансові, так теж може бути, або вам вдасться домовитися із якимись певними непорозуміннями, домовитися із вирішенням цих непорозумінь і стабілізувати ситуацію. Також підвищення зарплатні, підвищення по посаді може бути, просто приємна робота. Крім роботи, це також і важливі переміни і значні соціально. Коли ви опиняєтесь в приємному для вас місці, коли ваші дійсно перспективи, вони мають відтінок для вас комфорту і приємної такої стабільності. І фінансові є в цьому можливості, ви бачите, і в той же час це такі цілі і звершення, які мають і відтінок приємного спілкування, приємної атмосфери, фінансової стабілізації, також можливостей до згуртування таких людей навколо себе, або ж ви просто виглядаєте наразі у вашому соціальному колі як людина, яка привертає, приміром, до себе увагу, і всі ваші ініціативи підтримуються, їх сприймають, знаходяться такі люди, які можуть вирішити якусь частину ваших питань, можуть необхідну довідку надати, наприклад, або посприяти швидшому оформленню документів, або вас просто зустрічають в новому місці якісь певні приємні для вас люди. Меркурій директний розганяється в дев'ятому секторі гороскопа. Тобто ваша активність, поїздки, розмови, можливо, якісь пересилання, які затримувалися, приміром, торгові зв'язки також до оформлення, переоформлення документів, отримання якихось дозволів, пос, посвідок. Це все було на паузі, а от зараз ви вже активно про це говорите. І про те конкретне місце, куди ви переїжджаєте, і ті документи, які вам потрібні, це прям такий жвавий, активний рух, дуже комунікаційний, зустріч з такими людьми, від яких залежить, наприклад, ваше місце перебування, поїздка, наприклад, кудись, якісь виступи певні, також розмови, наприклад, про наступний ступінь ваш науковий або місце вашого навчання, місце вашого проживання. Також такий колектив, в якому ви вже можете себе показати, по-перше, ви вже можете діяти в цьому новому місці, ви якби там помітні, ви вже докладаєте конкретно до цього зусиль, це вже недалеко десь.
восьмого травня молодик у вісімнадцяти градусах Тільця у вашому десятому секторі гороскопа. Звісно, поговоримо ще окремо про цю подію, однак це видимі, дуже значні зміни. Причому це така публічність може бути і проявленість ваших результатів, коли дійсно те, що ви ініціюєте по дев'ятому дому, переїзди, документи, наприклад, якісь еміграція, повернення звідти, масштабування у вашій професійній діяльності, робота з клієнтами, просто якась ваша робота на новому рівні, на новому щаблі, з застосуванням тих навичок, які ви маєте, які ви отримали. Ви, приміром, тривалий час в це вкладалися. Тепер це стає відомим, публічним, гласним. При цьому, що тут ще з'єднання Юпітера із Ураном, тобто воно дає дійсно такі можливості і соціального сприяння, і в той же час можливість показати себе, або можливість вже оголосити про свої соціальні досягнення, про шлюб, заручини, переїзд, народження дітей, про зміну соціального статусу, отримання посвідки громадянства, отримання якихось певних регалій соціальних також у зв'язку із змінами у чоловіка, зокрема із змінами у сім'ї, у сімейному статусі, із зміною місця проживання. Для вас це і так може бути леви. Також зважаємо, що Плутон стає ретроградним із третього травня по дванадцяте жовтня, і у вас він рухається з сьомого в шостий сектор гороскопа. Тобто він закликає зараз ще допрацювати вже остаточно якісь певні зміни стосовно вашої роботи, вашого способу життя, ваших звичок, вашого е, якогось стану здоров'я, так теж може бути, що вам необхідно пройти, наприклад, якусь профілактичну процедуру або якийсь огляд черговий, приділити увагу цій сфері вашого життя. Крім цього, це можливість також завершити якусь роботу, залучаючи найманих працівників, тобто якусь частину, наприклад, ремонтних, будівельних робіт, також розрахуватися, наприклад, з цими людьми, або збудувати якісь стосунки по догляду за кимось, наприклад, цей процес вже добігає кінця, або вам необхідний догляд, або якась допомога, або ж ви надаєте такі послуги. От зараз ви заходите ще в такий якби простір, де з, до цього ще має бути повернення. Також це документи з роботи, наприклад, або якийсь робочий колектив, коли ви вже у майбутньому будете переходити до спілкування на інших засадах, коли це будуть вже певні конкретні клієнти, на інших умовах ви вже будете спілкуватись, ваш бізнес видозмінюється, ваш, ваша справа видозмінюється.
Тобто ви вже працюєте на іншій посаді, наприклад, або в іншому якомусь відділі, секторі. Крім того, це стосунки з покупцями, продавцями, орендарями, орендодавцями, з тими людьми, від яких буде багато чого залежати у вашому майбутньому. Зараз вам важливо зосередитися безпосередньо на ваших обов'язках, наприклад, зрозуміти, яке таке ваше життя, що ви на нього впливаєте, да? Яке те місце проживання, наприклад, які ті обов'язки. Ви якби вже останнім таким поглядом по цьому ретроградному періоду кидаєте свою, вкидаєте просто свою енергію в цей сектор, оскільки необхідно або документи якісь дооформити, або розібратися з, з цими борговими якимись певними зобов'язаннями, з тим, чим ще треба попрацювати. І з тими людьми також. Тобто ви в новій якості будете вже спілкуватися, це вже будуть зовсім інші люди у сфері вашого спілкування. Також, щоб увійти в нові стосунки, наприклад, ви ще маєте щось завершити по таким важливим для вас трансформаціям, в тому, в тому, яким ви ваше життя бачите взагалі. Так ось, тринадцятого травня з'єднання сонечка із Ураном у вашому десятому секторі гороскопа. Це таке чудове знайомство може бути, несподівана звісточка, зміни на роботі, звістка із роботи про переміну начальства, переміну колектива, місце розташування, наприклад, вашої фірми, також видозміна вашого бізнесу, переїзд, соціальний статус і отримання просто можливості, наприклад, його різко змінити у зв'язку із чоловіком, дружиною, зокрема, це може бути, або у зв'язку із продажем, купівлею якогось певного майна. Дуже такі важливі переміни. Необхідний клієнт, який заплатить, наприклад, або який ем, дійсно прорекламує, наприклад, і ви будете відомі. Також можливість підписати такий контракт, угоду, здійснити такий правочин якийсь певний, і, крім цього, це стосунки із другою половинкою, коли у вас буде можливість, наприклад, укласти шлюб. Ви навіть не сподівалися, що це за таких умов можливо, а тут у вас дійсно було таке сприяння випадкове, ніби для того, щоб про це і оголосити, і здійснити, зробити це публічним, змінити навіть паспорт у зв'язку з цим, змінити документи, ще й переїхати, навіть встигнути це все за травень місяць. Крім того, можливість знайти таку людину, з якою ви зможете якби укласти договір на певний вид робіт, наприклад, на певні послуги, і від цього ваш проект буде відомим, або це людина така цікава, да, яка допоможе вам видозмінити погляд на ваше майбутнє взагалі. Дійсно, такий якийсь інсайт, да, який фактично дає можливість внести щось новеньке. Це от така раптова можливість, раптовий подих, ніби у ваше майбутнє.
Крім того, можливість сплести стосунки і в них побачити можливість. Якщо це, наприклад, декілька людей, так теж може бути, ви зрозумієте, як вам з цього всього спілкування народити в результаті такий свій бізнес, який буде і новий, і в той же час буде місце і креативу, і затребуваності сьогоднішнім часом. В цей же день, тринадцятого травня, Меркурій виходить з ретропетлі, тобто по дев'ятому сектору гороскопа, де він знаходиться, ми ще говоримо про те, що ми вже звільняємося остаточно від якихось таких програм, шаблонів, від оцього хаосу якогось нашого ментального в усіляких наших нових починаннях і е, саме маємо запал на якийсь конкретний вектор нашої діяльності. І п'ятнадцятого травня Меркурій переходить у Тілець, у ваш десятий сектор гороскопа. Тобто папери, поїздки, спілкування, навчання, можливо, віросповідання, знаходження, долучення до певного колективу, наприклад, робота, поїздки, виступи, наприклад, або ж на навчання на рівні такого дуже енергійного, прям концентрованого спілкування, ось це все зараз приносить свої плоди. Або ж ви дійсно вже як ціль собі встановлюєте переїзд, наприклад, або ж це отримання результату від того певного юридичного оформлення вашого статусу. Також це може бути такого роду підпис, наприклад, в якомусь документі, якась, в тому числі юридична вже основа, дозвіл, папір, оформлений документ, якісь певні документи, наприклад, на нерухомість за кордоном, наприклад, або ж посвідка, дозвіл на проживання, на проживання, який вже дає можливість говорити про це як вже про постійний статус, зміна статусу, переїзд, закріплення стосунків офіційне. Крім того, це такі якісь грамотні юридичні операції, співпраця, наприклад, із людьми, коли ви вже все, ви вже завершили юридичну паперову роботу, ви вже тепер довчилися, дооформили потрібні документи, ви вже всі наготували, ви вже тепер планомірно, крок за кроком реалізуєте той важливий для вас проєкт. Для вас це безпосередньо пов'язано також із фінансовою вашою стабільністю, тобто коли у вас знаходяться фінанси на те, щоб реалізовувати вашу мрію, ось ці кроки робити видимими. З сімнадцятого по двадцять третє травня стеліум, скупчення планет у Тільці у вашому десятому секторі гороскопа Леви, тут і Селена.
Світла така наша часточка, і Венера, Меркурій, також Юпітер і Уран, і Сонечко до двадцятого числа також тут. Вони всі дають нам заклик, можливість обговорювати, домовлятися, зустрічати таких людей, працювати із нашою майбутньою стабільністю. Тобто по тільцю ми маємо енергетику, в якій багато чого необхідно відпустити. Не забуваємо тут Уран, вбудувати новинку в такі наші погляди. Тут же є у нас сприяння, Юпітер нам в цьому допомагає. Тут же у нас момент радощів, це якісь приємні дуже видозміни вами активовані. На них знаходяться і гроші, і зміна кола спілкування вашого. Так теж може бути зміна сусідства, зміна транспорту, навіть способу взагалі добиратися кудись. Тобто це зміна відстані може бути. Також зміна документації, і все це стає публічним, вас видно. Обов'язковий цей акцент на роботі з тим, що у нас є, от саме такі перетрансформації цієї фіксованої енергії. І от двадцять третього травня повня у двох градусах, градусах Стрільця, ми ще окремо про неї поговоримо, однак тут і з'єднання Венери з Юпітером відбувається, і інгресія Венери в ваш одинадцятий сектор гороскопа, це теж чудові сприятливі фінансові можливості. Якийсь зовсім інша фінансовий підхід до вашого життя, інвестування, дивіденди, вкладання в посаду, вкладання в бізнес, стосунки з такою людиною, яка дійсно дуже позначиться на вашому житті. Важлива подія різного масштабу, але такого направленості, коли ви і змінюєте статус, і змінюєте спосіб життя, і фінансову вашу складову, і вектор вашої діяльності навіть. Тобто під ці зміни активуються якби дуже багато сфер життя. І у вас це відбувається публічно. Це огласка, реклама, наприклад, і вашої роботи, і місця проживання може бути, і вашого партнера, і вас особисто. Тобто, леви, я вам рекомендую, якщо необхідно щось от таким чином отримати якусь публічність, то, будь ласка, можете виступати, ініціювати, розпочинати, а краще вже показувати результат того, що ви досягли як операції, ось такі певні, з нерухомістю, з статками, з вашими фінансами, просто, можливо, якісь валютні капіталовкладення, таке теж може бути. Також фінансова документація, яка дає соціальний результат. Тобто ви вже, наприклад, в силу того, що ви колись купили частку майна якогось десь, зараз це вам просто висвітлюється як місце десь в дуже перспективному регіоні, наприклад, і ви можете його продати або жити там, або ж можете якимось чином ще застосовувати це ваше майно для того, щоб дійсно і видимими бути, і отримувати ще прибутки. Це також дуже може бути по такому стеліуму. І двадцять п'ятого травня та двадцять третього, двадцять другого травня, тобто от у третій декаді травня, бачимо, що друга половина цього місяця, вона така більш проявлена, активна в сенсі фінансових зрушень і усіляких привілегій, в тому числі стосовно цього. Ми бачимо тригон від Венери до Плутона і тригон від Сонечка до Плутона. Тобто по Сонечку і Плутону, це, зокрема, те, що закладалося в січні двадцять четвертого року. Тепер ми отримаємо сприяння на реалізацію цих наших ідей, усіх перемін із партнером, чи ми ж воз'єднуємося, чи ми ж вступаємо у шлюб, знайомимося з такою людиною. Дуже сприятливий місяць для усіляких і примирень, і взагалі відновлення стосунків, відновлення проживання разом, зустрічей або просто знайомств навіть із такими людьми, які дуже позначаться на вашому майбутньому, леви. І ваші перспективи, вони з'єднуються з вашою сім'єю, з родиною, з чоловіком, дружиною, з тими людьми, які цікаві для вас. Також, якщо це вороги, наприклад, опоненти, дуже велика ймовірність вирішити питання на вашу користь. І так, що ви будете виступати якби більш проявлено, видимими в цьому процесі, і буде акцент на якби вашу публічність, і підтримка буде теж на вашій стороні. двадцять шостого травня бачимо інгресію, входження Юпітера у знак зодіака Близнюки, ваш одинадцятий сектор гороскопа, розширення мрій, планів, масштабування такого масштаб, такого масштабу, коли ви вже не, на, не просто дієте в, в рамках якогось певного вашого бізнесу, справи чи якогось улюблен, улюбленого діла. Ні, коли це дійсно вихід на платформу, де є багато людей. Якщо це народження, наприклад, дитинки, то ви вже долучаєтесь до когорти мам, наприклад, або наступна дитинка, або усиновлення. Також процеси таких якби дивідендів і результатів від вашої кар'єри, від вашого статусу, коли це дійсно відкриває від вам, перед вами просто нові і нові перспективи. Ось так теж дуже може бути. Він приносить ще Юпітер протекцію, рекламу і Гласність усіх ваших починань. Якщо це щось було мрією, то зараз у вас їх буде багато, наприклад, стосовно того, що зараз ви конкретно робите. Тобто енергетика травня, вона закликає зосередитись на конкретиці і працювати з нею. Тобто це у вас вже є по тільцю, це вже як ресурс наявна. Виступати за допомогою голоса, примножувати ваше якесь багатство, наприклад. Якщо це робота, то зосереджуватися на певному проєкті. Якщо це якісь певні фінансові маніпуляції, то купити, продати, інвестувати, перевести в іншу валюту, примножити, робота із виплатами різноманітними, ось це все така сприятлива енергетика. І ми бачимо, що двадцять шостого травня Марс переходить в градус затемнення, яке було восьмого квітня. Тобто він активує цю енергію, дає нам вже таке кармічне сприяння не на підтягування якихось хвостів, боргів і так далі, а саме на те, щоб ми вже користувалися тим, що ми робимо. Це вже такий запущений процес має бути. тридцять першого травня з'єднання Меркурія з Ураном. Для вас це чудова можливість отримати доходи від людей, від клієнтів, від опонентів, від людей, з якими ви так чи інакше маєте справу. В результаті якогось такої вашої роботи ви посприяли комусь, наприклад, отримати посаду, ви домовилися про перехід в іншу організацію, і ви вже отримуєте аванс, приміром, або ви отримуєте якусь передплату від клієнтів. В той же час це можливість отримати і таке фінансове сприяння від вашого партнера у вигляді аліментів, виплат, можливістю користуватися навіть його доходами або її. Так теж дуже може бути. Або ж саме такі люди, яким ви можете заплатити за якісь послуги і отримати кінцевий результат. Оформлення, наприклад, там, вашого сайту чи якісь ваші певні роботи, і все, у вас вже є закінчений проект. Також можливість отримати документи готові, дуже може бути. Або ж заключити такий контракт певний, який посприяє тому, щоб ви стали членом якоїсь певної організації, наприклад, і працювали там, вже ви мали якусь певну часточку в цій спільноті. Я вам бажаю, леви, усього найкращого по травню місяцю. Не забуваємо, що енергетика перемін така, дуже активна, вона сприятлива на майбутнє, але в якихось конкретних кроках вона може бути важкувата, зокрема по повні двадцять четвертого квітня. Однак у нас на це є і ресурси, і фінанси, і підтримка, і сприяння. Ми заштовхуємося зараз в нову реальність.
І нам на різних аспектах, в тому числі кармічних, про які ми протягом життя можемо і не здогадуватися, але на певних наших починаннях вони спрацюють, і ми дійсно отримаємо потрібний ефект. Я вам бажаю, леви, не боятися перемін, не боятися змінювати те оточення, в якому ви знаходитесь. Ви покажете себе будь-де, ви притягнете своїм світлом все необхідне. І головне, що на це зараз згуртовані, покликані всі зоряні сили. Всього вам найкращого, леви, на зв'язку.